Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський дав тригодинне інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Зеленський назвав умову припинення вогню та коли можливі переговори з Р Ф. Ну і ще багато цікавих заяв. Далі розберемо по пунктах коротко і зрозуміло. Почнемо з умови припинення вогню. А Зеленський не погодиться на припинення вогню без одного важливого моменту. Україна погодиться на перемир'я лише за умови, що отримає достатньо зброї для захисту від майбутніх нападів. Президент згадав, що минулі обіцянки безпеки виявилися недостатніми, тому тепер важливо діяти розумніше. Зеленський зазначив, що зброя має залишитися в Україні, навіть якщо перемир'я вступить у дію. Україна більше не хоче бути обдуреною і шукає реальних гарантій безпеки. І це дуже правильно, захищатись потрібно не лише зараз, а й у майбутньому. Інавгурація Дональда Трампа. Як ви гадаєте, чи поїде Зеленський на інавгурацію Трампа? Виявляється, все залежить від однієї деталі. Зеленський чітко дав зрозуміти, що без офіційного запрошення на церемонію він не поїде. Однак, якщо таке запрошення буде, то президент готовий. Також Зеленський заявив про готовність обговорювання з Трампом подальшу співпрацю одразу після його вступу на посаду. Я вам нагадаю, що інавгурація відбудеться двадцятого січня, а дипломатичні відносини між Україною і С Ш А можуть суттєво змінитися з приходом Трампа. Зеленський пояснює, що поважає дипломатичний протокол і очікує, що майбутній президент С Ш А виявить інтерес до співпраці з Україною. Він також підкреслив, що готовий до діалогу з Трампом, щоб обговорити спільні кроки для зупинки російської агресії. Зеленський демонструє, що Україна не шукає милості, а діє в межах дипломатичних норм. Ну і тут виникає логічне питання, а що там з переговорами з Росією? Одразу підкреслю важливу тезу. Зеленський вважає Трампа ключем до зупинки Путіна. Президент вважає, що переговори щодо завершення війни мають починатися із С Ш А та європейських союзників і лише потім з Росією. Він навіть запропонував зустрітися з Трампом на свій день народження двадцять п'ятого січня, щоб обговорити стратегію протидії російській агресії. Зеленський вірить, що Трамп може зупинити Путіна, бо той його начебто боїться. Але спочатку головне об'єднати підтримку Заходу перед тим, як говорити з Росією. І це правильна стратегія – вести переговори з агресором без підтримки сильних партнерів – це лише шлях в нікуди. Навіть держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен сказав, що позиція України в Курській області вплине на майбутні переговори. І зараз основне завдання – це зміцнити позиції України. Все для того, щоб на переговорах із Росією вона мала найсильнішу можливу позицію. Ще цікаво, він підкреслив, що безпека України – це ключ. Путін досі зберігає свої імперські амбіції і завжди є ризик повторної агресії. Це ще раз показує, що США не просто спостерігають, а реально планують допомагати нам тримати оборону та майбутнє. Другий термін президентства. Уявляєте собі, Зеленський поки не знає, чи балотуватиметься знову. Президент пояснює, що під час воєнного стану вибори неможливі за законом. Поки триває війна, його головна мета – це перемога. І лише після цього він готовий подумати, чи йти на другий термін. Зеленський зосереджений зараз на головному – це завершення війни, а не на політичних амбіціях. Такий підхід правильний, це говорить про його відповідальність і розуміння, що зараз не час для політичних ігор. Членство України в НАТО. Тут цікавий момент. Зеленський запропонував компромісний варіант для вступу України в НАТО. Президент заявив, що Україна має право на членство в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але поки тимчасові гарантії Альянсу можуть лише поширюватися на території, які контролює Київ. Це стратегічно важливий крок, який може прискорити нашу інтеграцію в НАТО. Зеленський наголошує, що головне – зупинити війну, ну а вже потім вирішувати питання гарантій. Це сигнал, що Україна готова до гнучких рішень заради безпеки. А як на мене, такий варіант цілком реальний. Це схоже на берлінський варіант, коли одна частина Німеччини була під захистом НАТО, ну а іншу повертали дипломатичним шляхом. Вихід США з НАТО може стати початком нової війни. Уявіть, що США залишають НАТО. Що далі? Зеленський вважає, що без США Альянс просто розвалиться, а Європа опиниться перед загрозою нової великої війни. Він підкреслив, що НАТО – це оборонний союз, а не агресор, як намагається довести Путін. Президент зауважив, що в НАТО не все ідеально через бюрократію, але воно залишається головним гарантом миру. Тому участь США критично важлива для забезпечення стабільності в Європі, а світу потрібно зберігати сильні трансатлантичні відносини, інакше ризикуємо опинитися в хаосі. Зеленський сказав, скільки на війні було вбито та поранено солдат з ка ен де ер. За словами Зеленського, на боці Росії вже воюють близько дванадцять тисяч північнокорейців, із них три і вісім тисяч загинули або були поранені. Пхеньян готовий відправити ще більше військових, щоб підтримати Кремль, а Північна Корея фактично стає союзником Росії у війні проти України. Це показує, наскільки Росія ізольована, що їй доводиться шукати підтримку у таких режимів, як ка ен де ер.
А Лукашенко перепрошував у перші дні війни. Уявіть собі, Лукашенко міг просити пробачення у Зеленського. Зеленський розповів, що на початку повномасштабного вторгнення президент Білорусі телефонував і навіть перепрошував за те, що а, його територія країни використовували для нападу на Україну. Лукашенко казав, що намагався стримати росіян, але, мовляв, не зміг. Після цього Лукашенко все ж таки дозволив російським військам запускати ракети по Україні з білоруської землі. Навіть якщо це і правда, його перепросини виглядають лише як спроба а, зняти з себе відповідальність. Як на мене, це просто політичний маневр. Дії Лукашенко показали, на чий він бік. Ставлення до Ілона Маска. Президент України Зеленський висловив побажання, щоб Маск активніше підтримував Україну у війні. Ну, мовляв, така фігура, як він, могла би вплинути на суспільну думку і навіть прискорити завершення конфлікту. Особливо це важливо з огляду на суперечливі заяви Маска про війну в Твіттері. Маск раніше заявляв, що Україна має поступитися там деяким територіям, що викликало хвилю критики. Як на мене, Маск справді може зробити більше. Його вплив величезний, і це шанс стати частиною історії з правильного боку. Ну, от і все. От такі основні тези Зеленського. Ми, напевно, вклалися не в три години, в трошки менше. На цьому я завершую своє відео. Дуже дякую тобі, що додивився до кінця. Натисни, будь ласка, на лайк, якщо тобі не складно. І підпишись, щоб не пропускати наступні випуски новин. До зустрічі!